Всім привіт, Леонід Котвицький біля купленого БУ мотоблоку. Отже, зараз я зняв фрезу. Ось вона вже знята, шестерні її. Так, коробка гола. Так, то коробка або фреза, або кришка отака, на шпильки й болти прикручуються. От. На 4 шпилки чи болти, що є. Ну, зі шпильками зручніше прикручується. Або фреза, або ця кришка, на яку чіпляється вже причеп. Що я хотів швидше про фрезу. Отчить, значить, і ось її перемикання шестерень. Більше я не збираюсь розбирати. Оця шестерня повинна співпасти з цією при з'єднанні зчеплення. Як це відбувається? Ось я збоку дивлюсь. Ні, давайте зверху. Отже, шестерня або так, або так. Клац, і вона відійшла. Не співпадає з тією шестернею вправо, співпала. Звичайно, робити це бажано дуже не на ходу. Тут цепний редуктор. Редуктор, звичайно, потужний, це не зрівняти з легкими мотоблоками. Шестерні всі потужні. А стосовно передач, що хотів сказати. Наприклад, як перемикається одна з передач. От, клац. От, вперед. На 3 четверті. Так. Ось, чик, чик. Ця шестерня чіпляє за ту і пішло. Іноді буває погано перемикаються передачі. Чому це відбувається? Що зубці шестерень заходять не в проміжок, зубець заходить, а попадає збоку, зуб на зуб. А йому треба трошки зсунутися і попасти в проміжок. Простий спосіб при цьому, як це зробити. От перемкнули, наприклад, нейтраль, і тут не йде. Значить, що треба зробити, щоб ці шестерні ворухнулись? Як вони ворухнуться? Ну, з колесами достатньо взяти за руль і ворухнути вправо, вліво. Колеса крутнулись, з ними перемкнулась інша шестерня. І та, яку ми хочемо, щоб зайшла в змикання, клац, і зайшла. Вимкнути передачу значно легше, а от коли зубець на зубець попадає, тоді важче. Так от робиться це просто шляхом ворушіння самого мотоблока. Ворухнула, ворухнула, шестерні крутнулись, і все, і передача зайшла. Це так, до речі. Тепер фреза. Фреза зразу видно, що ББ. Ось я зняв одну половинку. Знімається воно дуже просто. Значить, тут є шліци. Так. Тут в шпильку входить така, от з приварними гайками, і заходить в отвір і притискає, а крутиться за рахунок цих от, значить, шліців. Так от, Почистити її треба буде, це перша задача. Почистити, будуть і дроти, і що завгодно. Ну, і взагалі, фреза така відчувається, що нею попрацювали. Трошки поношена. Сам мотоблок новіше виглядає, ніж фреза. Може, використовували на інших мотоблоках її, не знаю. Значить, треба вичистити раз. І друге, що я хочу, це збільшити її. Тому що я заміряв, що вона 90 см в ширину, 95 точніше. Так, мені треба метр. Метр мені чітко треба, бо 12 коників, здоровенний мотоблок. Що йому 90 см? Він метр, він то потягне і метр 20, і метр 40, але це тільки на мінімальній швидкості, а це мені ні до чого. Та й розвертатись зі здоровенною фрезою буде важче. Часто на малих ділянках розвертатись важче, от при парканах на малих ділянках. Так от зроблю метр. І ще, якщо фрезу зробити максимально широко, то він буде тягнути тільки на найменшій мінімальній швидкості. Ну, наприклад, ця при умові, що на понижайці, і він буде тягти помаленько. Але здавалося, яка б різниця, що ти з вузенькою фрезою пройдешся на великій швидкості, що ти з широченою фрезою, зате треба буде менше проходок, мінімальну швидкість, помаленьку, помаленьку пройдешся. Ну, бігати, звичайно, смисла нема, але є смисл взяти ширше і помаленьку працювати. Ні, є одна проблема, що якщо взяти широку фрезу і йти на мінімальній швидкості, то вона надто в пух вибиває землю, настільки подрібнює, що стає з глини пісок, так, якщо це не болото, звичайно, зовсім. Що значить? Надто подрібнений ґрунт – це проблема. Потім верхній шар землі при найближчому дощі засихає, перетворюється в кірку. От. Ну, це потрібно крайні рідко, наприклад, посів морквочки якоїсь чи щось таке. Тому краще брати фрезу вужче, щоб він міг на другій, третій швидкості, без поніжайок, але на більш високих. От, щоб ти міг швидше йти, так, але, ну, не бігти, звичайно, але, бо нога може впасти в фрезу, це дуже небезпечно. Але на нормальній крейкерській швидкості, щоб ти за нею йшов, і краще зробиш вузьку проходку, але швидше. Але метр для нього це взагалі єрунда. Я вирішив, що мені 90-95, доварю ще кружок, доварю ці гнізда під лопасті, їх куплю. От куплю. До речі, вони є праві, ліві, відрізняються, щось зроблю. Ну, а зараз залишилось що? Почистити її, бо це такий жах такою працювати. От, звичайно, не настільки глибоко зможе заритись через це все намотане.
Ну і тоді можна буде оцінити глибину і вже не терпиться приступати до роботи. Так, я зробив тут цю стієчку. От вона була погнута, вал, на якому вона була вчіплена. Видно, забули її опустити і поїхали. І вона вперлась, погнувся вал, і вже розігнув, доварив там дещо, це єрунда. Поставив акумулятор. Ну, такий мотоблок вже ближче до трактора, ніж легкий. Ну і треба довести до розуму, тому що БУ. Зараз почищу і на цьому, мабуть, буде все. Так, значить, почистив. Почистив, ну, так, в основному <clears throat> можу показати кількість сміття, яка купа вигріблена. Дуже багато. Звичайно, що з такою кучею намотано всього, воно б нормально працювало. В крайній мірі, на достатню глибину не заривалось би. Та й коли намотується вже тут, то воно починає гальмувати роботу. Тепер буде значно легше і глибше. Значить, <clears throat> не видраїв я до зеркального блиску, але почистив. Так, дивимося, одної лопасті не вистачає, зовсім нема, чи викрутилась, чи згублена. Тут явно обломано. Так, ну, звичайно, явище, ці фрези схильні більше до переламування, більш схильні, бо легкі мотоблоки просто переїжджають, ну а ці часто ламаються. Що сказати стосовно глибини. Так, значить, оці лопасті докуповуються і все буде нормально. Так, стосовно глибини. Тут заміняться пелюстки. Так, стосовно глибини. Якщо дивитися стосовно максимальної глибини, яку вони можуть достати, треба міряти до краю, до осі, то 15 см. 15 см – це їхня максимальна глибина. Коли чіпляється ззаді ще колесико чи для обмеження глибини каток, такий з арматурних прутків, то можна ставити глибину і на 5 см, і на 2, на 3, якщо, наприклад, цілину перебивати. Хоча її, звичайно, краще плугом. Ставимо на невелику глибину, воно перебиває на сантиметрів 5, тоді на більшу, на третій пригод на повну. Але все одно максимально 15 см до валу. Може бути і на 20 перебити, але треба вже як ніби стати на місці і стояти на місці вибивати, ну це проблемно. Хіба на якійсь мінімальній швидкості, на хороших обертах, то воно може й глибше вибивати, але сенсу нема. Бо воно вже буде поверх валу тоді ще 5 см. Воно буде просто продавлювати скрізь ту землю примусово. А так, 10-15 см. Треба ще враховувати, що при розбиванні земля стає більш пухнаста, і ці 15 см вони потім всядуться і стане з них вже 12.
Так, значить, це не для глибокої роботи, але значно швидше і рівніше. Є ще сенс вчепити два пелюстки, тако з загином таким. Може на ці болти прикрутити, от, щоб вони отак загиналися. Є фрези, в яких зразу вже є такі пелюстки, тому що по центру пропуск якось треба його вибивати, то хоча б два таких лопасті прикрутити, і вони загинуть всередину, і вони пропалюють серединку. Ну, можна ще лапу культиваторну, ще така є думка, доточити. Ну, можна буде тут, мабуть, на ці болти. Побачимо. Поки що замовляю додаткові лопасті, розширяю ще на 5,5 см, вже буде 105. Ну і з 105 із захистою з усім, якщо чисто по лопастях, то чистий буде метр. Ну от і так все крутиться легке, люфтів серйозних ніяких я не бачу на підшипниках. Доробляємо і вперед.
Ну що ж, як бачите, ось так от іде робота, фрези доробляються. Пелюстки ці, значить, в дорозі вже замовлені. От, і ще каток доробиться ззаду для обмеження глибини, і будемо пробувати. Так, важкий мотоблок — це зовсім, як то кажуть, новий рівень, вищий рівень. Оце вже майже трактор, дійсно. От, і будемо робити. Значить, зараз тижня за два вже починаються весняні роботи. От коли будемо робити, сіяти, можна буде вже починати конюшинку, люцерну, отакі речі по самій мокрій землі. От ми тоді швидше зійдуть, і якраз фрези прекрасно для цього йдуть, щоб поверхнево зрихлити, вибити травичку і зрихлити землю, і підсіяти туди легеньку культуру. Чим і будемо займатися. Все. На даний момент всім пока. Значить, до наступних відео. З вами був Леонід Котвицький.